Ми історії пар записуємо. Ми пара, так. Як ви познайомилися? В соцсетях. Коли було? Два роки тому. Коли побачились, перша думка про нього якою була? А це було в темноті, я його далі не уїздила. В шкафу, що а... за заведенні ми побачилися. Ні, ну я це вже бачив в соцсетях. Була любов з першої, і я тоді зрозумів, що рано чи поздно, ну краще рано. І как бы терпіння і труд, как говорится, упорство і все ні? Пропозиція була, тому. Готуємось. Для вас важливо дружина? Да. А чому? Ну, так в менталітеті у мене заложено. Я армянка. А ви в Україні як давно? Давно, з детства. А народилися де? В Грузії. В Грузії. ви ви що Яке у вас виховання? строго було? чи таке? Дуже Як воно проявлялося? Нікуди нельзя. Всегда вовремя прийти домой, подружки. Ніяких ночок у подружек. А звідки ви? З Дніпра. скільки витрачаєте на двох на життя в Києві зараз? Ще місяць? базовий мінімум і Давайте Базовий мінімум дві три тисячі доларів. У вас оренда так так. так, так. Чим ви займаєтесь ким працюєте? Продаю автомобілі. Я піаністка. Я навчаю. Скільки вам років? Мені 31. Так а вам 36. Що мотиваційного людям нашим побажаєте? Ніколи не втрачати надежди, вірити в себя. Всі розуміти, що добро побідіть зло слава нашій армії, слава зсу, Україна переможе.